Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я у магазині Sinsay. Новинки літнього одягу, а також акційні пропозиції. Дуже дякую вам усім за перегляд, за ваші вподобайки та за ваші відгуки. Літня сукня в квітковий принт 599. Розміри від XS до 2XL. Склад тканини 100% віскоза. 599 тоненькі літні штани, пояс на резинці позаду, вільного крою. Тоненька літня сукня, знизу має підкладку. Ціна 459 гривень. Розміри від 2XS до XL. Склад тканини поліестер та еластан. Ось такий варіант від XS до 2XL 659, спереду має гудзики, на рукавах також гудзики, 80% поліестер, 20 котон. 459 чорна сукенка, розміри до 2XL, 100% віскоза. Біла блуза з пишними рукавчиками 269, 100% котон. 799 сукня від XS до 2XL. Має пояс, рукавчики пишні, знизу резинка. Також є ще підкладка. Тканина котон 100%. Літня курточка 699. На гудзиках, на підкладці. 399 з такої самої тканини жакет. На кнопках, на поясі стягується. Склад тканини віскоза, льон та поліестер. Джинсова спідниця по боках має розпорки, довжина максі, ціна 699, розміри до 44-го. Є ще така джинсова спідниця блакитна за 599 та темно-сіра зі знижкою 340 гривень. Джинсова курточка 699 на кнопках. Ось така модель 799 із накладними кишенями укорочена 699. Джинсовий жакет 599. Джинси блакитні світлі, розміри до 44-го 699. І є ще білі, також 699.
459 шортики джинсові на резинці. 659 ось така модель, позаду кишеньки має. Чорна курточка 699 на блискавці, спереду кишені, на рукавах резинка, знизу підкладка. Є ще ось такому відтінку. Светлик в'язаний 599, розміри від XS до XL, 100% акрил. Джинси блакитні 699, кофта 599, така також 599 XS до XL, 100% котон. Сорочка тоненька 459 2XS до XL. Є молочного відтінку і така синя. 70% віскоза, решта льон. Спідничка шортики, позаду резинка 2XS до 2XL 459. Це також з цієї тканини віскоза та льон. І сорочка 269 без рукавів. Тонесенька, спереду має гудзики. 100% віскоза. Білі шортики з чорним ремінцем 459. Розміри від 2XS до 2XL. Ось такі ще є чорні, позаду резинка. Також 2XS до 2XL, ціна 599. 340 молочні шорти на резинці. Теж тоненька тканина, віскоза та льон. 269 теніска жіноча, 100% котон. Є ще ось така з принтом. Ціна 459. Темно-синя сукня 389 S, М та L. Рукав укорочений на резинці, довжина максі. 100% котон. Сукні поліестер є чорна та оливкова, довжина максі, ціна 459. Збоку мають розпорку.
599 шльопанці жіночі, 36, 41. 459 кеди білі. Блуза біла в чорну смужку 340 гривень. Склад тканини віскоза та поліестер. Боді кольору хакі і є ще чорне. Розміри від 2XS до XL. Ціна 269, поліамід. Блуза в рубчик 340 гривень від XS до XL. 70% віскоза, 30 поліестер. 659 курточка на підкладі під замшу. Є ще ось така на кнопках, також на підкладці 659. Розміри від 2XS до 2XL. Красива тоненька літня сукенка. Іде до коліна, ціна 599 від XS до 2XL. Склад тканини віскоза 80%, льон 20%. Джинсові коротенькі шортики з вишитими квітами 659. Штани леопардові 359. На поясі резинка, мають кишені. Склад тканини котон та поліестер. Спідниця 340, довжина максі, на поясі резинка. І ось так спереду вона зібрана. Тканина поліестер. Блуза в леопардовий принт 599, рукавчики пишні на резинці. Тканина 100% котон, спідниця легенька 459, також на резинці, довжина максі, віскоза 100%. Спідничка, що на манекені, 340 гривень, довжина максі, на поясі резинка, тоненька тканина і ось тут така розпорка збоку. Літня футболка біла в квіточки 269. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, економних вам покупок. На все добре!